Вправа 1184. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас система 3х мінус 2y дорівнює 5 і мінус 6х плюс 4y дорівнює мінус 10. Ну що робимо? Давайте виражати y через x з першого і другого рівняння. Ну, перше рівняння тоді переносимо 3х через знак дорівнює з протилежним знаком. Ну, а в другому мінус 6х переносимо з протилежним знаком. То тоді ми отримаємо таку систему. Отже, мінус 2y у верхньому рівнянні буде дорівнювати 5. Тут у нас було плюс 3х, стане мінус 3х. Є. А друге рівняння мінус 6х перенесемо з протилежним знаком, то буде 4y дорівнює мінус 10. Так, було мінус 6х, буде плюс 6х. Є. Ну, а зараз спробуємо тоді поділити обидві частини рівняння першого на мінус 2. Записуємо, ділимо на мінус 2. А щоб знайти y у другому, ми ділимо на 4. То записуємо, що тоді ми отримаємо, яку систему. Отже, мінус 2y поділити на мінус 2, це буде y дорівнює. 5, що ділиться на мінус 2, це буде мінус 2,5. Далі мінус 3, що ділиться, мінус 3х, що ділиться на мінус 2, це буде плюс, а 3 поділити на 2, це 1,5х. Є? Ну, а тут у нас друге рівняння ділимо на 4, 4y поділити на 4, це буде y дорівнює. Мінус 10 поділити на 4, це буде мінус 2,5. То пишемо мінус 2,5. Далі плюс 6х, що ділиться на 4, 6 поділити на 4, це буде 1,5 х. Є? Ну що ж, ми отримали два однакових рівняння. Це означає, що у нас безліч є розв'язків, і розв'язком буде пара таких чисел, де х у нас, де перше число х, а друге число мінус 2,5 плюс 1,5х, де х у нас будь-яке число або довільне число. Ну що ж, записуємо тоді, оскільки ми отримали два однакових два однакових рівняння, то система має безліч розв'язків. Безліч розв'язків. Ну, який це буде розв'язок, то ми записуємо, що перше число у нас х, а друге число мінус 2,5 плюс 1,5х, або їх можна записати як 1,5х мінус 2,5, dx довільне число. Записуємо dx довільне число. Чи будь-яке число. Є? Все, ми розв'язали систему першого рівнянь. Переходимо до другої. Х плюс 3y дорівнює мінус 4 і 3х плюс 9y дорівнює 12. Ну що ж, давайте ми поділимо друге рівняння на 3. Отже, записуємо, що ділимо друге рівняння на 3. Що тоді отримаємо, яку систему рівнянь? Отже, перше рівняння записуємо без змін, х плюс 3y дорівнює мінус 4. А друге рівняння 3х ділимо на 3, це буде х. Плюс 9y ділимо на 3, це буде плюс 3y. І дорівнює 12, що ділиться на 3, це 4. Є? Ну що ж, ми отримали, що у нас х плюс 3y з одної сторони має дорівнювати 4, а з іншої сторони мінус 4, а з іншої сторони 4. Але не існує таких значень x і y, за яких один і той же вираз буде дорівнювати і 4, і мінус 4. Тобто виходить, що наша система не має розв'язків. Так, ну що ж, записуємо, що оскільки не існує таких x і y, так, для яких одночасно виконуються Рівність х плюс 3y дорівнює мінус 4 і х плюс 3y дорівнює 4. Записуємо, то система рівнянь не має розв'язків. Є? Чудово, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, в першому завданні ми розв'язали, пишемо розв'язком є х і 1,5х мінус 2,5 dx довільне число. Є? Ну і в другому завданні у нас розв'язків немає. Пишемо друге. Розв'язків немає. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи двох лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.